Якраз ми поговоримо зараз про ще одну велику політичну тему. 4 роки тому президентом став, відповідно, Володимир Зеленський.
Володимир Зеленський.
Ну, тобто інаугурація ще буде, але в той день, відповідно, стало відомо, що Зеленський набрав 73% голосів у другому турі, відповідно, Порошенко 24%. І про ті події ми поговоримо з українським політологом. Це Сергій Гайдай, політтехнолог, директор стратегічного планування агенції «Гайдай.ком». Вітаємо вас, пане Сергіє. Нам дуже цікаво поговорити про Зеленського, який такий різний виявився за ці всі, якщо чесно, дні.
Раді бачити.
Да.
Добрий день, студія. Можна от без таких великих моїх регалій, можна політтехнолог, це буде простіше.
Без проблем, але насправді я думаю, що дуже, дуже важливо, щоб глядачі розуміли, наскільки у нас експертні гості, от так скажу. Давайте почнемо якраз з періоду до початку президентської кампанії і згадаємо 2018 рік. На той момент вже було зрозуміло, що діючий президент Порошенко точно піде на другий тур, ну, на вибори. І так само можна було спрогнозувати, що у виборах візьмуть участь, ну, традиційно вже Тимошенко, якийсь там Бойко і так далі. І якась кількість менш відомих кандидатів, які, ну, чи то для власного піару, чи просто за звичкою йдуть в президенти України. От якби тоді не з'явився Зеленський, у Порошенка був би шанс обратися вдруге?
Ні, у президента Зеленського не, у президента Порошенка не було ніякого шансу. І більш того, от, скажімо так, ви знаєте, що досі існують прихильники Петра Олексійовича, які ведуть себе як члени секти. Вони не дуже здатні аналізувати причини, вони не дуже здатні аналізувати факти, пов'язані з правлінням Петра Олексійовича, і багато хто з них закидає, наприклад, мені. Те, що ми критикували Петра Олексійовича Порошенка, це привело до влади Зеленського. Я хочу сказати, що Зеленський переміг і міг перемогти будь-хто інший тільки завдяки самому Петру Олексійовичу. Він виявився настільки токсичною персоною, настільки персоною, яка розочарувала українських виборців, людина, яка не виконала майже жодного свого, скажімо так, своєї обіцянки, тому розчарування було таке велике. Я дуже добре пам'ятаю, як політтехнолог, я працюю з соціологією. Був час на фінішній прямій його першого терміну, коли міряли другий тур з усіма кандидатами, які тоді себе виставляли як потенційні кандидати на президентство.
І він мав шанс виграти тільки одного – це Бойко. І то невеличку перевагу Бойко все ж таки мав. І це була повна катастрофа. Тому що основна ставка команди Порошенка була на те, що їм вдасться вивести у другий тур саме Бойка. Якщо ви пам'ятаєте білборди, де нам пропонували вибирати між Путіним і Порошенко, коли вони разом були на борді. А це була стратегія, що якщо Бойко виходить у другий тур, а тоді завдяки саме Порошенко доволі впливовою політичною силою стала ОПЗЖ, завдяки діяльності його так званого політичного партнера Медведчука, який Петро Олексійович надав всі можливості. Йому дісталося три канали, йому дісталося, скажімо так, володіння дизельпроводом і можливості заробляти в цій країні, тому його політична сила доволі сильно, незважаючи на війну, розріслася в Україні, і він сподівався, що це дасть можливість йому вивести себе разом з ним у другий тур і там його перемогти. Але навіть на останньому фінішньому етапі навіть Бойко мав шанси перемогти Петра Олексійовича, хоча невеличкі. Всі інші кандидати, і Гриценко, і Юлія Тимошенко, і навіть потенційний Вакарчук його перемагали. Тому, з'явившися несподівано Зеленський, переміг його, ну, скажімо, з нищівним результатом.
Пане Сергію, а оце армія, мова, віра, цей же політтехнологічний прийом з'явився десь влітку 2018 року. Він вас здивував і наскільки він додав Порошенку напередодні виборів?
Ви розумієте, це технологія, яка, якщо казати про технології, скажімо так, це підхід, прийом. Мені не подобається слово технологія, тому що технологічні речі зазвичай працюють. Це, коли ви кажете слово технологія, це щось, що вибудовано як діючий алгоритм, і він спрацьовує. Це просто прийом такий, до якого звикли українські політики, що у них є в їх житті дві складові. Взагалі-то це називається психологія життя по подвійним стандартам. На вітрині розміщують щось привабливе, щось, що хоче політик, щоб сприймалося, а там в тіні за вітриною його справжнє життя, його справжні сподівання і справжні факти його біографії. Це вітрина Петра Олексійовича. Він завдяки своїй команді сказав, а що, на думку політтехнологів, які з ним працювали, буде привабливим сьогодні для українців. Ну, він почав з життя по-новому, якщо пам'ятаєте. Але, на жаль, сам Петро Олексійович життя по-новому не почав. Він продовжив те життя, яке він почав ще наприкінці 90-х років, бізнесмена, людини, яка зорієнтована на особисте збагачення завдяки скажімо так, досягненню владних важелів, якими він хотів скористатися, як це робить і робив весь наш політичний клас. Але він був в цьому одним із найбільш талановитих. Так от, на вітрині «Життя по-новому», потім «Армія, мова, віра». Але будемо чесними, це вітрина. Там за вітриною ніякої армії, мови, віри не було. І так сталося, що більшість українців на той момент це розуміли. І значно більше звертало увагу те, що у Петра Олексійовича в тіні, а в тіні в нього вже Медведчук, в тіні в нього бізнес-друзі Кононенко, Гладковський, Свинарчуки, які завдяки йому ділили цю країну і очолювали корупційні схеми. Особливо всіх роздратував скандал, коли з'ясувалося, що сім'я Свинарчуків активно собі заробляє на постачаннях нашої армії. Я вже не кажу про дизельпровід, про схеми закупки в терористичних державах ЛНР, ДНР вугілля і багато чого іншого. Прямі домовленості і розмови мінські, які з Путіним, де він його поздравляв з Днем Росії і з різними жму руку обнімаю. Все це в сучасному світі неможливо приховати за вітриною. Все це стає відомим завдяки, в тому числі і праці ваших колег-журналістів-розслідувачів. І просто факти. Ми живемо в країні, де армія, мова, віра, яким чином Медведчук, на той момент вже політичний труп, отримує таку кількість можливостей. Причому у Петра Олексійовича в руках СБУ, у нього в руках армія, у нього в руках всі можливості, щоб тут, як мінімум, повністю позбутися антиукраїнської діяльності. Томос, так, це важливо, так, це для віруючих Київської православної церкви, Київського патріархату так званого, важливо, але чому в країні досі діє Московський патріархат, який ніяким чином не підпадає ні під які санкції, і прихожанином якої довгі роки був Петро Олексійович? Мова, ну, вибачте, це не більше, ніж, скажімо так, вітрина, тому що як був Петро Олексійович російськомовним українцем, так він ним і залишається. Ну, наприклад, як і більшість киян, наприклад, я теж російськомовний, але я не виставляю це на вітрину, що я тут несподівано став, при всій моїй повазі і розумінні, що українську мову треба підтримувати, розвивати, і що вона може бути, і тільки вона може бути єдиною державною, а він над цим грає. Ну, з армією це окрема тема, тому що, скажу просто один факт.
По-перше, армію створив не Петро Олексійович, а те громадське суспільство, яке з Майдана пішло добровольцями. Це перше. По-друге, якщо ти є верховним головнокомандуючим і добре розумієш суть свого ворога, який напав на Україну, забрав Крим і розв'язав війну до Донбасі, то ти повинен армію готувати до війни. Простий фактор. Сьогодні ми вимагаємо від наших західних партнерів танків. Ви знаєте, що Україна производила танки, які з задоволенням покупали західні країни. Називається він «Оплот». Питання. А скільки з 2014 року, коли Петро Олексійович став президентом, оплотів в нашій армії? Ви знаєте відповідь на це питання?
Мені здається, один, якщо я не помиляюсь. Один, да?
Що десь 7.
Угу.
Питання. Країна, яка має, ну, як мінімум один великий танковий завод, і вже не кажучи про ремонтні заводи в Харкові, за 8 років не могла дозволити себе зробити тисячі танків, які би зараз нам були потрібні, які б зустрічали ворога дуже ефективно, тому що «Оплот» – це непоганий танк. Це танк, який точно не поступається сучасним російським танкам на кшталт Т-90. І це стосується дуже багато чого. Так, я визнаю, і я не голосував в першому турі за пана Зеленського, розуміючи всю його некомпетентність на посаді президента. Але і так, пан Зеленський теж не готував країну до війни. Він вірив в те, що зможе домовитися про якийсь там мир. Але питання, чи готував пан Порошенко до війни в армію? Армійці кажуть, що, на жаль, ні. Це більше було лозунги, а слова, які він повторював сотні разів, сьогодні воїни одіті, обуті, і так далі, накормлені. Але де танки, де артилерія, а куди ділися величезні склади з радянських часів? Бо за часів Порошенка, якщо 4 великі склади були російськими диверсійними групами підірвані, ви пам'ятаєте цей час. Причому ми розуміємо, чому вони були підірвані, тому що охорони не було, приміщень не було. Ці склади – це майже вуличні склади, які дуже слабко охоронялися. А де підземні сховища для цих всіх боєприпасів збудовані, які обіцяв Петро Олексійович, і так і не зробив жодного. Багато чого. Тому він програв, тому що він виконував свої обіцянки. Продати всі свої активи. Декілька, 2,5 роки ліпецькі фабрики, не одна, фабрики працювали в Росії і платили податки. Багато чого. Іловайськ.
Він на параді, йому кажуть, що там російське вторгнення, хлопців треба виводити з оточення, щось робити, в нього парад. Він не реагує. Мінськ-2, Мінськ – це абсолютна капітуляція наша на вимогу Путіна. Тобто багато є питань. Тому, на жаль, на вітрині образ армія, мова, віра і сивочолий гетьман, там за лаштунками людина, яку, я вважаю, можна було б навіть засудити за державну зраду.
Друзі, бачите ось цю футболку? Вона може стати вашою. Для цього потрібно бути підписаним на канал Сергія Мамаєва, спецпроекти Сергія Мамаєва на Ютубі. Після того обов'язково поставте дзвіночок, щоб не пропускати наших нове відео і нових гостей, які у нас інколи бувають ось такими полярними думками. А після того обов'язково, друзі, напишіть в коментарях до будь-якого відео нашу ключову фразу – це «Закарпатський бограч», і напишіть, звідки ви нас дивитесь. І ця фантастична футболка від відомого українського виробника може стати вашою. Давайте поговоримо тепер про Зеленського. Десь рік, а може навіть два перед тією виборчою кампанією з'явилося відчуття, що Україна і що український народ хоче нового лідера і нове обличчя і так далі. Варто нагадати, що у виборах тоді казали, що може взяти Вакарчук участь, і відповідно потім на вибори ще казали, що може піти Зеленський. Лідер кварталу навіть звертався до лідера, до фронтмена Океана Ельзи з пропозицією, ну, типу, визначся ж вже, чи йдеш ти, чи ні. І відповідно Зеленський про свої політичні, ну саме президентські амбіції заявив в новорічну ніч перед виступом Порошенка. І це виглядало, ну, якщо чесно, як атомний вибух. І загалом ось такий хід Зеленського і то, як він робив свою виборчу кампанію, наскільки це вплинуло на українців, на запити нових, нових облич, і чи справді українці, ну, тоді відчували, що Зеленський може більше, ніж здається?
Ви майже все сказали. Володимир Олександрович талановитий шоумен з великим шоуменським досвідом. І це правда. І ці якості стали в нагоді для виборчої кампанії. І більш того, вони стали не тільки в нагоді виборчої кампанії, склалися обставини, які допомогли Зеленському стати президентом і стати з доволі помітним результатом. По-перше, ну, якщо хочете, я вам можу зробити ексклюзив стосовно Зеленського і Вакарчука. Я спілкувався з Святославом Вакарчуком, коли суспільство казало, а може він. Особисто він сказав, що він не відчуває собі компетенції стати президентом, очолити цю країну і не хоче, скажімо так, дурити своїх виборців.
Але я спілкувався із командою Зеленського. Особисто з ним я не знайомий, не спілкувався, але з людьми, які його оточували. І якщо пам'ятаєте, головною людиною, яка тоді очолювала його виборчу кампанію, був Андрій Богдан. Я з ним знайомий, і якось зустрівшись з ним, у нас виникла ідея, що ми можемо посилити кампанію, яка переможе Порошенка, якщо Зеленський і Вакарчук об'єднаються. І більш того, Зеленський зреагував, і пам'ятаєте, він особисто звертався до Вакарчука, не визначитися чи ні. Він казав: а ти можеш собі представити, якщо ми об'єднаємося, ми ж всіх їх, колишніх політиків, знесемо. На жаль, чи на щастя, не знаю, Вакарчук не відповів на цю пропозицію, вирішив не приймати участь, скажімо так, в тій кампанії тоді. Це такий вам інсайт, бо я, скажімо так, бачив, як це все відбувалося, і навіть був трошки, трошки причетний до цього. А тепер, чому Зеленський переміг, мені здається, все дуже очевидно. Люди так хотіли позбавитися від всіх політиків, які за всі останні часи, і це стосувалося не тільки Петра Олексійовича, а всіх інших, розочаровували їх очікування, що будь-яка нова людина, яка мала два, як мінімум, фактори, да, в своєму житті. Перше, цю людину повинна була знати вся країна, а Зеленського на той час знала вся країна. І політичний бекграунд. Політичний бекграунд Зеленський собі забезпечив по двом факторам. Багато років він і його команда висміювала політиків на сцені 95-го кварталу, і це саме була політична сатира, а потім він знявся в серіалі, де він зіграв президента. І, звичайно, прості громадяни подумали, якщо людина зіграла президента, він точно може його зіграти і в житті. І так же непогано, як і в фільмі. І ці фактори спрацювали, звичайно. Тому нічого дивного немає, але ще раз кажу, якщо б ми мали президента, який виконує свої обіцянки, який перемагає Росію, який не спілкується з зрадниками, такими як не забезпечує діяльність зрадників на кшталт Медведчука, який виконує свої передвиборчі обіцянки, продає свої активи, який не просто каже нам, що от він не може продати Липецьку фабрику, він просто її підриває, знищує її заради України, і взагалі в якого нема бізнес-друзів і весь світ не знає, що він є людиною, яка забезпечує корупційні схеми, ну ніякий, вибачте, інший кандидат, особливо з артистичної середовища, не мав би шансів. Саме тому, що вже так ми не хотіли не старих політиків, і особливо Порошенка, нова людина, яка мала можливості такі, як Зеленський, перемагала будь-якого з старих кандидатів.
Щоб стати спонсором, варто зараз перейти за QR-кодом, який ви бачите, або знайти активне посилання в описі будь-якого відео. Завжди Сергій там це своїми руцями там пише і лишає. Також під цією трансляцією все дуже просто: 100 гривень на місяць або дві кави, і ви вже наш спонсор. Одноразовий донат також вітається. 100, 200, 300, 500, а тут скільки ваша душа забажає гривень, а на PayPal чи картка Моно до вашої уваги. Все це можливо. Ви знаєте, ми тут не жертви, ми не хочемо, знаєте, якось просити, казати, що нам тут важко, тяжко. Ми хочемо і прагнемо підтримки. Друзі, підтримуйте наш правильний, бачите, свободолюбивий і словолюбивий канал. Тож для того, щоб ще більше правильного українського користувача Ютуба було на наших теренах і щоб більше знали, що відбувається в Україні і за її межами.